Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про тунічки і кофточки, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось така тунічка турецького виробника, дуже якісна. Зараз я подивлюся вам склад тканини. Зараз я все вам покажу. Так, склад тканини. Котон 95% і 5% еластан. Великий розмір. Вона йде такий рукавчик, бачите, недовгий, 3 четверті. Ось тут така аплікація. Дуже гарні квіти. Коштує така тунічка 1400 гривень. Її напівокружність грудей 76 см. Ось тут вона йде, бачите, така з розрізиками збоку. Ось тут розрізики. 1400 гривень, турецька якість. І є ще чорненька така тунічка. Вона має напівокружність грудей 77 см. Ось тут вона на рукавчику оздоблена ось таким мереживом. І до неї йде ще срібна брошечка невеличка в комплекті. Напівокружність грудей 77 см, 1400 гривень. Далі маємо ще ось таку турецьку тунічку. Це тунічка для пишних грудей і для невеличких стегон. Тому що вона ось такого пошиву. Вона має напівокружність грудей 71 см, а напівокружність стегон 59 см. І коштує 825 гривень. Вона темно-синього кольору з таким ось оздобленням. Далі маємо кофточки ось такі. Ось така кофточка коштує 1000 гривень. Ось така вона задовга. Ось оздоблена ось такими камінчиками. Її напівокружність грудей 58 см. Ось так ось, 1000 гривень чорного кольору. Є ще ось така кофточка з білою такою аплікацією. Її напівокружність грудей 60 см і коштує вона 1250 гривень. Турецький виробник. Далі ось така є ще кофточка. Тут теж така аплікація, кольори світло-бежевий і коричневий. 1250 гривень, її напівокружність грудей 61 см.
Так, далі в нас вже йдуть кофточки фабричний Китай. Дивіться, ось така кофточка. У нас були такі тунічки, зараз отримали кофточки. Коштують вони 800 гривень. Тонесенький кашемірик і ось таке оздоблення сердечки. Коштують 800 гривень і напівокружність грудей цієї кофточки бежевого кольору 68 см. Довжина кофточки 70 см. Ось така є. Є ось така зелененька. Тут напівокружність грудей 70 см. І є темно-синя. Темно-синя дуже гарна, напівокружність грудей 69 см. Далі кофточки торгової марки Арбосі, це польські кофточки, ми ними торгували вже і ну, ви їх одобрили, скажімо так, бо гарно в нас брали їх. Дивіться, ось така леопардова синього кольору кофточка. Вона коштує 500 гривень, її напівокружність грудей 55 см. Ось тут така аплікація з камінчиків, з довгим рукавчиком, 500 гривень. І така ж кофточка ще у нас є на напівокружність грудей 54 см, чуть-чуть менше. Далі є ось така коричневий леопард. Тут напівокружність грудей 56 см. І коричневий леопард, напівокружність грудей 53 см. І ось такий чорно-сірий леопард, теж дуже гарний, напівокружність грудей 56 см. Потім маємо ще такі самі кофточки цієї самої фабрики, однотонні. Ось така колір бірюза з такою аплікацією з камінчиків. Напівокружність грудей 57 см. Колір джинс. Тут напівокружність грудей 54 см. Колір такий бежевий, напівокружність грудей 56 см. І сіренький колір, напівокружність грудей 56 см. Вони такі тоненькі і тепленькі, ну хороші кофточки. І ще маємо ось таку кофточку на замочку за 500 гривень цієї самої фірми. Коштує 500 гривень, напівокружність грудей 56 см. Колір такий чорний, і оце такі теракотові розводи по ній, абстракція. І ось така кофточка з четвертним рукавчиком сіренького кольору. Сіренький тут чорний, сірий і молочний. Ну, ось цей орнамент сіренький. Вона коштує 450 гривень, рукавчик 3 четверті, тут напівокружність грудей 54 см.
І ще маємо два ось таких кардіганчики 52 і 54 розміру. Тут от так от він, рукавчик 3 четверті, обшито натуральним хутром. А сама тканина барашек, він коштує 1250 гривень. Ось є напівокружність грудей в цьому кардіганчику 64 см, а в бедрах 54 см. І ще є менший такий, напівокружність грудей 61 см, в бедрах 54 см. Тут 64 і 56. У цьому кардигані напівокружність грудей 64, бедер 56. Ще є менший, напівокружність грудей 61, в бедрах 54. От. І ось в ньому є ось такі ось кишеньки. Ось такі, бачите, такі косі кишеньки, він на замочку йде. Ну, гарний кардіганчик, як, наприклад, гольфик якийсь одягнути, чи влітку, коли там холодно ввечері, чи навесні. Такий незамінний, він такий стильний і елегантний, багатий на вигляд кардиганчик. 1250 гривень. Ось такими товарами сьогодні я вас познайомила. Замовити їх ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!